Вітаю! Сьогодні будемо робити ґрунт для бегоній, стрептокарпусів, глоксиній і ще для багато-багато квітів. Цей ґрунт підходить. Так, набираємо ґрунт, такий ґрунт Класман. Потім ми його будемо, він в грудочках. Потім потрібно буде його розм'яти весь, тому що такі грудочки, їх треба розминати повністю. Потім вже додавати перліт, такі грудочки. Додавати перліт і воду. Грунт Класман, pH 5,5, 6,5, Класман марки Т1. Марка чи це просто назва. А зелена упаковка. Класман Т1. Так. Зараз покажу заміс. Так, розминаємо грудочки повністю. Так, це перліт. Додаємо перліт. І ще в мене є старий перліт. Зараз покажу. І такий, він іншого кольору і він щільний. Він більш щільний, більш твердий. Це такий, як пух, якийсь м'який. Мені він не дуже подобається. А це старий, він більш якісний. Я ще додаю. Зараз додаю теплу воду.
І все перемішуємо. Перліт додаю десь 20%, буває додаю 30%. Зараз десь 20%, може навіть і 15% по відношенню до ґрунту. Води додаю так нормально. Ґрунт виходить, земля вже виходить вже волога. Ще попадаються комочки з ґрунту, треба їх перетерти. Ось така краса смачна для квітів виходить. Це ґрунт для бегоній, стрептокарпусів, для багатьох квітів. Для цитрусових, для цикламенів я роблю інший ґрунт. Я додаю лісовий опад, верхній слой, верхній шар ґрунту. Потім покажу теж, як я роблю для цитрусових і для багатьох садових квітів. А саме для бегоній тільки такий ґрунт. Ще люблю додавати замість перліту мох сфагнум сухий і лісовий мох. Теж зроблю окреме відео. Так, ну така краса виходить. Ось такий ґрунт. Так, і це в пакеті. Теж тут я вже наготувала його багато, цього ґрунту, щоб мені сісти і працювати, тому що бегоній дуже багато і відволікатися не хочеться, хочеться сісти і працювати. Натхнення приходить і не хочеться вже робити ґрунт, а хочеться брати, брати, брати і працювати, працювати. Зазвичай це вечір, вся ніч і аж до ранку. Не хочеться відриватися, так люблю цю працю.
Ну, а завтра викладу відео, як я буду пересаджувати ось ці красуні з такими величезними корінцями, які росли в тепличці. Зараз їх треба розсадити. До завтра.